Вітаю всіх! Ну що, друзі, бронювання військовозобов'язаних станом на сьогоднішній день призупинено до 15 листопада 2024 року. Дана інформація взята із витягу з протоколу номер 103 Кабінету міністрів України від 8 жовтня 2024 року. Що робити і яка підстава даного призупинення, розповім у даному відеоролику. Тому обов'язково додивіться до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі, всі тонкощі і складнощі даного питання. Ну що, поїхали! І так, відповідно до рішення Кабінету міністрів України від 8 жовтня 2024 року, всі військові адміністрації за участю представників ТЦК та СП повинні провести аудит всіх підприємств та організацій, незалежно від їхньої форми власності, та перевірити доцільність і правильність надання їм статусу критично важливої організації для економіки України і безпосередньо прозвітувати до Мінекономіки до 20 листопада 2024 року. Таке рішення, в свою чергу, передбачає, що військовозобов'язаний, який оформив відстрочку в період мобілізації через бронювання, може його втратити, якщо буде встановлено факт недоцільності або необґрунтованості такого бронювання. Тобто, якщо будуть помилкові якісь там дані зазначені або підприємство втратить статус критично важливого, то, зрозуміло, дані особи втратять відстрочку в період мобілізації і, зрозуміло, можуть бути мобілізовані. Взагалі, по даному рішенню, ось воно в мене в руках, тут зазначається про те, що не призупиняється процес бронювання, але відбувається перевірка. Але я думаю, кожен з вас розуміє, що жодне підприємство чи організація не буде подавати документи на бронювання, поки йде перевірка. І зрозуміло, що ні Міністерство оборони, ні Мінекономіки не буде взагалі приймати будь-які рішення, поки не буде остаточного рішення відносно даного питання. Ви мене запитаєте, що робити в такому випадку, щоб не попасти під мобілізацію і дійсно бути заброньованим? Дуже схожа ситуація була по питанню оформлення відстрочки по наявності батьків інвалідності. Тобто саме головне питання – це те, що потрібно просто перечекати даний проміжок часу, поки буде проводитися перевірка, поки отримують відповідне рішення, що да, дійсно дане підприємство має можливість бронюватися, все законно і все відповідно до законодавства правильно. Тому ваша роль і саме головне ваше завдання – це просто перечекати даний момент і потім спокійно бути заброньованим. Отже, друзі, якщо у вас виникає якесь питання або потрібна допомога у вирішенні того чи іншого питання, ви завжди можете отримати консультацію телефоном, який ви бачите на екрані. Ну а зрозуміло, якщо ж виникає якесь термінове питання і не хочете телефонувати, то ви завжди можете задати у коментарях, і я дам на нього відповідь. Дякую за перегляд. З вами, як завжди, був я, адвокат основної юридичної компанії Війтенко та партнери, Війтенко Вадим Юрійович. Всім пока і до нових зустрічей!